Ось багато людей в школі питали, а нащо мені вчити математику? Де це мені знадобиться? І от сьогодні я вам розкажу, де це вам знадобилося. Дивіться, з 2014 року по 2024 рік Україна транспортувала російського газу на 3 трильйони доларів. Ну, фактично, цією сумою можна оплатити усю війну Росії з Україною. В той же самий час люди шерять пости в інтернеті, що там Маша і Медведі мультики збирають багато коштів, там російська музика збирає багато коштів, що там Пепсі-Кола не вийшла з ринку Росії. Так, це, звісно, правда. Але це мільйони доларів, мільйони. А тут трильйони доларів. І от якщо б ви вчили математику, то ви б, звісно, знали, що 3 трильйони доларів набагато більше, ніж декілька сотень мільйонів доларів. А тому має більший пріоритет. І тоді потрібно логічно писати пости про те, що український уряд допомагає Росії в війні з Україною, підписуючи контракти на поставку газу російського, на якому Росія фактично і веде війну з Україною, а не постики про Пепсі-Колу. Ну, логічно. Але так як ви не вчили математику, так як ви цього не розумієте, то, звісно, вам декілька мільйонів кажуться набагато більшими, ніж трильйони доларів. А тому не дивуйтеся, якщо завтра ви будете жити під російським прапором. Ось це результат того, що в школі ви не вчили математику, любі друзі.